Всім привіт! Привіт, мої любі! Давно я не знімала A S M R відео. Я просто загубила свої наушники. Мені потрібно купити мікрофон, але грошей не вистачає, щоб купити мікрофон. Сьогодні я така natural. Сьогодні ми будемо робити макіяж, де я буду розповідати, як я поборолась зі своїми комплексами. От. Так. Спочатку треба надіти, щоб прибрати волосся, таку пов'язочку. Таку. Я не, не знаю, чутно там чи ні. Я не знаю, я намагаюсь зробити так, щоб було краще качество відео, але мені здається, що потрібен просто кращий мікрофон, але я не знаю. Справді я не знаю. Ну, досить непогано, як на мене. От. Тому спочатку зараз одінемо таку штучку і будемо розпочинати. Спочатку я намащу це гіалуронкою з кавунчиком. От. Та з вітаміном Е. От так ось буду розповідати, як я поборолась зі своїми комплексами. Так. Спочатку в мене ніколи особливо не було комплексів, але потім, тому що, як ми знаємо, діти дуже жорстокі люди, і я не знаю, вони, мені здається, набагато жорстокіші, ніж самі дорослі. От. І коли мені було, напевно, років одинадцять, я дуже часто переїздила з рази три, напевно, переїздила в різні міста. От. І це перший раз я переїхала. Переїздила, боже, що я кажу. Це, певно, неправильно, ну ладно. І я переїхала в інше місто.
От. І пішла в сьомий клас, напевно, десь так. Спочатку у мене були дуже складні відносини з своїми однокласниками. От. І мені було дуже складно з ними якось спілкуватися. Мені дуже імпонує знайомитися з новими людьми, щось дізнаватись нове і все таке. От. І потім, коли я почала з ними спілкуватися, звичайно, я не всім дуже подобалась. Були ті люди, які до мене не дуже відносились, до сварок доходило все в цьому роді. От, і я помню, ми якось пішли гуляти після школи. Там з двома дівчатами, і щось ми йшли після школи, і вони мені сказали, ну як одна із них мені сказала, то що в мене дуже дивна усмішка, мої зуби дуже дивні і якісь незрозумілі. Раніше я якось, ну, не замічала цього, мені якось було все одно, я вважала себе супер-пупер красоткою. І все в цьому роді. І потім я, коли мені це сказали, я почала це замічати, я намагалася свою якось улибку скривати дуже сильно, мені вона не подобалась, і все в цьому роді. Ну, я не знаю, чому це мене так якось зацепило. Але, типа, зараз мені дуже подобається моя усмішка. В мене такі е, зуби, такі акули, усмішка акули, як всі говорять. І десь в двадцять першому, двадцять другому році ця усмішка стала дуже такою популярною, як сказати. Всі такі кайфували від цієї усмішки. І потім всі мені почали казати: та ти що, це тобі типу повезло все в цьому роді, в тебе дуже гарна усмішка. А я така: та ви, ви гоніте чи що? Я така: ні, типа, яка в мене гарна усмішка і все в цьому роді. І потім просто я якось почала придивлятись до себе, дивитися, все в цьому роді. І я така, напевно, ну правда, типа, не така в мене і погана усмішка, як мені казалось. Просто і за якоїсь людини може стати таке, що в тебе просто появиться комплекс. І за цього люди повинні якось, ну, Спостерігати за своїм мовленням, що вони кажуть, тому що людині дуже легко нав'язати комплекс, ну і реально дуже легко. Навіть коли вона цього не замічає, але хтось щось каже і все. От. І виходить, коли це було, то я якось потім перестала на це зациклюватися і забила фіг, і знову почала вважати, що комплексів в мене немає. От, немає в мене комплексів. Типа, все в мене окей. І потім, виходить, а, так, зробимо переривчик. І потім, виходить, до мене а, вроді було все нормально, але на той момент я десь важила, ну, в мене ріст сто п'ятдесят три, можливо, тоді раніше я була трохи менше зросту. От, і тоді я, напевно, важила, ну, десь тридцять дев'ять сорок, десь так, зараз я важу сорок п'ять. От. І мені казали, то, що я, типа, що в мене анорексія і все в цьому роді. Я не могла зрозуміти, типа, чого, якщо насправді, типа, цього немає. І якось е- ми пішли гуляти зі своєю компанією. От. І мені там хлопець сказав моєї подруги, то що я вигляжу як анорексичка і що в мене прям, ну, жесть, все погано. Я насправді цього не розуміла. Типа, ну як я можу виглядати як анорексичка? І після цього в мене почалися дуже сильні загони по поводу своєї фігури. Мені казали, що я дуже худа, то що я, ну, взагалі некрасива і все в цьому роді. Потім в мене почались загони по поводу своєї зовнішності. То що, то що я якась негарна, я не могла нікуди вийти без косметики. Мені все время казалось, що я негарна без косметики виглядаю, то що я дуже страшна. Коли мені казали, то що я гарна, ну типа я не восприймала, тому що подобалось, як я виглядаю на фотографіях. І потім, виходить, Мені ще почала казати моя мама, то що я дуже сильно, типу, похудала. Подруга мами почала казати, то що, ну, типу, я дуже сильно худа, але насправді я нічого не могла з цим поробити, тому що скільки би я не їла, я, ну, типу, худа. І я, особливо літом, я, типу, не можу набирати вагу, тому що літом я дуже її сильно збрасую із-за того, що хожу дуже багато. От. І зараз, типу, я важу сорок п'ять кілограм, але для мене це дуже мало. Я повинна десь важити, ну, мабуть, ну, десь скільки? Десь п'ятдесят, от десь так. І з цього я почала ходити в спортзал, щоб набрати вагу. От, і коли мені все время казали, що я якась не така, не така, не така, в мене просто почало бомбити. І я все, в мене случилась істерика, я почала плакати, казали, що я настільки погано виглядаю і все. Але потім в мене з'явився хлопець. От. І насправді мені це дуже допомогло. Він почав мені казати, типа, яка я, як я гарно виглядаю, типа, що в мене гарна фігура, то що, типа, я справді дуже гарна, що я без косметики дуже гарно виглядаю. Ну, я не могла насправді в це повірити. Ну, типа, ну, блін, в смысле без косметики гарно виглядаю, ну, типа, що? От. І потім, і потім просто я починала в це вірити. Воно ж як, коли тобі дуже багато це говорять, ти починаєш в це вірити, особливо коли тобі це говорить, типу, твоя рідна людина. От. І я почала в це вірити. Я почала дивитися на інших людей і розуміти те, що насправді кожна людина по-своєму гарна. Немає така, немає такої людини, щоб вона була негарною. На кожну людину е, є та людина, яка сподобається. Ну, типа, на, на кожну людину є свій покупатель, от як говориться, типа, на кожний товар є свій покупатель. От, і я така думаю, ну блін, кожна людина по-своєму гарна, немає ідеальної людини, типа, нема тої людини, що буде прям ідеальна, і тобі буде казатися, блін, ну вона просто этот. В кожної людини можна там знайти якусь Недостаток чи щось там, що тобі не сподобається. Для когось ця людина може бути еталоном красоти, а для тебе ні. Як, наприклад, ті зв'язки, типа у ті Голлівуд, все в цьому роді, ну, типа, вони для когось є еталоном красоти, а для когось ні. І я просто почала розуміти те, що насправді е, є дуже багато дівчат гарніших за мене, справді гарніших за мене, але я теж по-своєму гарна. Я почала просто більше, знаєте, дивитися на себе в дзеркало, казати, типу, ти гарна, почала трошки менше фарбуватися, якось от. І просто почала дивитися на себе в дзеркало і казати: Даш, ну блін, ти красотка. От. Почала там дивитися різні відео, там, де знімають, як полюбити себе і все таке. От. І просто тоді я зрозуміла, що насправді я гарна. Ну, я справді гарна. Так, там бувають е, якісь негарні ракурси мого обличчя і так далі. На фотографіях я так якось негарно виходжу, типу, получаюсь, але навіть ті самі мої дівчата, яких я вважаю еталонами красоти, ті голлівудські зірки, то вони та- також, типа, бувають ракурси там, де вони негарні виходять. І тому я почала розуміти то, що насправді ти не можеш весь час бути дуже гарною, як би ти не старалась, це нормально, і ти нічого це не поробиш. І ти не будеш для всіх гарно, як би ти не хотіла. Насправді, як би ти не хотіла, хтось буде там мене вважати еталоном красоти, а для когось я буду ну взагалі не гарною. От. І просто я так почала розуміти те, що не треба із-за цього заганятись, насправді не треба із-за цього заганятись, тому що з цим нічого не поробиш. Особливо мене дуже сильно, от дуже сильно бісить те, що люди просто, які сидять в Тіктоці чи в Ютубі, неважливо, та в Інстаграмі, і просто вони бачать якусь людину, яка їм не подобається по зовнішності, і вони починають їй писати: ти така пересяка, в тебе там типу все погано, ти негарно виглядаєш, типа, там піди щось те зроби, піди щось те зроби, типа, в тебе те Не так, те не так. Ну блін, зачем? Ця людина і так знає, що з нею не так, вона і так знає, які в неї проблеми там. От, навіщо їй це писати? Мене завжди так це кумарило, коли просто люди брали і писали іншій людині, яка вона, типа, така пересяка, типа, зачем? Ну, правда, від цього що легше стає якось, ну, типа, реально легше стає, я цього не розумію. Блін, щось я тут з рум'янами не можу розібратися. Вроді непогано. Ну, типа, насправді легше від цього не стане, то, що ти напишеш, ти, блін, ти там жирна корова, в тебе там ляхи триста кілограм, в тебе один глаз там косить, один глаз на Кавказ, или що в цьому роді. Ну, типа, від цього легше не стане. Я вважаю, що це просто пишуть дивани критики або люди, які не закомплексовані в собі. І все. Типа, це не може писати людина з адекватною самооцінкою, з адекватним якимось мисленням до інших людей. І все. Просто коли нема поваги до себе, не буде поваги до інших. І я вважаю, що люди повинні бути толерантними до інших. І все. Вони не можуть просто там казати щось, ти не так, ти не така, ти не то, і все в цьому роді. Ні, так не повинно бути. Типа, ми повинні поважати зовнішність кожного. Якщо ти вважаєш, остав цю думку при собі. Ти, ти не повинен це казати іншій людині, робити її там комплекси і так далі. Навіщо? Я цього не розумію. От. Зараз я губи накрашу бистренько. Коли людина бачить для неї негарну людину, це не обов'язково, що вона не гарна. Просто вона може не подобатись саме тобі, тому що у кожного свій типаж якийсь на людину, і все. Просто і все. Блін, по факту я так і не сказала, як я поборолася зі своїми комплексами. Просто сказала, що мені в цьому допомогли, і все. От. Але нічого. Я тільки формую свою мисль, що я молода, я не можу все правильно виражатись. От. Тому ось так от. Зараз я можу спокійно там виходити не нафарбована, там не фарбуватися. Я можу спокійно. Раніше я просто вставала там за дві години до школи, збиралась там, красилась, всі діла, оце все. Зараз я можу там вставати за хвилин тридцять, сходила в душ. Це якщо мені не потрібно, типа, брови, Ой, не потрібно голову мити. Сходила в душ, по пиріку просто там щось якісь красні п'ятна прибрала, реснички накрасила, губи і все. Пішла собі в школу. Типа зараз я особо насчет цього не парюсь, тому що я розумію, то що ну, я і так гарна, справді. Мені хватає того, що я гарна там для свого хлопця, для себе, для інших це не обов'язково, ну, типа, я не буду для всіх гарна, от справді. Тому, люди, давайте будемо просто трошки добрішими по відношенню до інших. Не потрібно там насчет веса писати, ну, типа, не потрібно, зачем? Тобі ж від цього краще не стане, нікому не стане від цього краще, от справді тільки буде всім гірше, та й все. Тому будьте трошки добрішими, і все. Я, наприклад, ну, типа, я не знаю, в мене в дитинстві, ну як в дитинстві, в років одинадцять, я могла там якось раніше сказати, типа, ти там не гарна і все. І зараз я, типа, себе із-за цього дуже сильно сушу, так сказати, тому що я розумію, що це неправильно було з моєї сторони. Але тупа дружила з людьми, які, блін, вели себе так само, типа, неадекватно по відношенню з ЧСВшними якимось. От. І все. Тому просто будемо добрішими, і все. І тоді і до нас будуть зовсім по-іншому відноситися. Краще не дивитися там на когось зовнішність, не дивитися, як хтось себе поводить, чи як він одягається, чи щось в цьому роді. Головне слідкувати за собою, та й все. Коли ти слідкуєш за собою, то і все в твоєму житті на краще. Тобі стає неважливо, хто там, що там, і все в цьому роді. І до тебе люди відносяться по-іншому зовсім. І це не обов'язково, якщо, як кажуть, якщо до тебе людина відноситься погано, тобі потрібно до інших людей не відноситься погано. Ні, це не так, що вона відноситься погано, просто собі фіг і все. І не відноситься до неї так же. І тоді тобі це буде Плюсик в карму. Все, я закончила свій макіяж, такий він в мене, отакий. Така красоточка. Не знаю, сподобається вам це відео чи ні, мені кажеться, я там дуже сильно налажала в якихось звуках, але я тільки вчуся, тому буду знімати якось так, коли мене... Я просто сподіваюся, що в мене скоро з'явиться мікрофон, і я буду знімати хорошо. Просто раніше я дуже стіснялась, в мене, щоб ви понімали, коли я знімала відео, в мене просто сльози йшли, типу я не могла нормально розмовляти, а зараз мені становиться трохи проще. У мене таке ощущение, що в мене глаз перекосило. Становиться трохи проще, тому щось виходить. <laughs> От. Тому дякую вам велике за перегляд. Сподіваюся, вам щось там допомогло, що я сказала. Я не знаю, але я думаю, вряд ли. Але я думаю, вам стало трошки легше. Це я не знаю, це був як A S M R чи ні, але це була така болталочка, не A S M R. Це просто такі болталочки і все. Я хочу викладати те, що мені подобається. Тому дякую вам велике за перегляд. Дякую, що були зі мною. Тому всім пока.